Тепер я знаю,
Яка ти гарна, дивись, Варюха. Ну, просто красота.
тепер я знаю, е, хто у нас тут часто квіти поливає.
Що? <laughs> Тося поливає квіти.
Да.
Всім добрий ранок. Ми збираємося, Варя в школу, я на роботу. Сьогодні день вишиванки. Ще на дворі прохолодно, щоб тільки в одній вишиванки їхати. Ще курточку вдягаємо. Так, відкриваємо. Давай, гарного дня.
Мама, Тося!
<laughs> Тося, ось жучка хоче втекти. Давай, гарного дня.
Мама, мама.
А?
Мені знаєш, які більше куртки подобаються?
Які?
Ось такі, які тут затягують, і кофта типа не видно.
Ага. Ну, так тебе ж така куртка, не видно кофту.
І ще мені, а мені не подобаються такі куртки, в яких немає цієї штуки, які держать кофту.
Ага, без манжета, я поняла. Хорошо, буду знати. Добрий ранок ще раз. Їду вже на роботу, зараз маму закину теж на роботу. Я теж у вишиванці. Зараз на роботі вам більше її покажу. Сьомий рік ми вже підтримуємо цю традицію День вишиванки. Так що ми вже, бачите, як довго це <laughs> притримуємося цього. День вишиванки. Мені так подобається це свято. А що це в мене води нема? А як тут вода включається? О, думаю, що це в мене темно в машині. Так, заїхала, вже взяла каву, маму висадила. Мама теж тут недалеко працює. Ми всі в центрі працюємо. І це, що я хотіла сказати. Головне, каву не розлити, бо прям повненькі такі е, стаканчики. Що я хотіла? А, хочу сказати, почались у нас Blackout. Це просто треш. Вчора виключили в вісім годин вечора. І сьогодні включили майже в вісім годин ранку. Які, як це графіки ці діють, я не знаю. Мене це так е, роздражає тим, що вдома ще як вдома, вже вдома можна звикнутися, у нас там і Б П-системи, все, якби світло є. От. Але ж виробництво, виробництво, щоб нам запустити, нам треба генератор купувати за півмільйона. Де такі фінанси? І по чому та тоді буде олія, і загалом, що по чому буде? І ми... Я опять туплю, бо за рулем дивлюся. І мене це дійсно дістає, бо виставляють графіки одні, а знаєте, як село, якщо це село, то тут не люди виходять. І в селі графіки, вони зовсім не діють, ті, які вони виставляють. Нащо їх тоді виставляти, оце дражнити цих людей, що світло повинно було ввімкнути в один час, а ми сиділи аж до ранку без світла. Ні помитись, ні приготувати їсти. Ну, загалом, це село. Прийшли люди з городу. Чим митись? Салфетками влажними.
Це капець просто. У мене, знаєте, така якась розпач якийсь такий, що якось цих людей уже просто істрібляють. Десь ця війна, та ще й оцим ще світлом добивають. Як може виробництво працювати без світла, я не знаю. По-перше, графіка не знаєш, як його працювати. Ну, сьогодні запустились, а як, скільки буде то світло, невідомо. Коротше, пожалілась вам трохи. Я розумію, що це вимикають у всіх містах, я в курсі, я за новинами слідкую, бо зараз ви мені почнете писати, що у всій Україні вимикають світло. Так, я згодна, вимикають. Але надайте графіки, за якими будуть вимкнення. Бо в районному центрі було світло, а в нас немає світла. Я вже казала, якщо це село, то воно не нуждається, напевно. Второсортні, виходить, отак. Так що, отак. Пишіть мені е, свої возмущення, і я вам повозмущалася, ви можете мені... Пишіть, що хочете, коротше. Це, знаєте, вже, я вам казала, це вже якась розпач, бо е, виробництво важко без світла. І на генераторах тут далеко не заїдеш. Тут треба е, дизельну підстанцію ставити, щоб у нас було світло. Отак, все для людей. А я вже на роботі, вже й попрацювала, а вишиванку вам ще й не показала. Так, як це придумати тут телефон, щоб стояв? Отак, отак. Купила минулого року. От така. Ну, це, звісно, не вишиванка, а вишита сорочка. Але що маємо, те маємо. Мені подобається, вона така легенька. Звісно, сьогодні на дворі не так уже й тепло, як минулого року. Минулого року я в шортах була на роботі, в цих, в цій вишиванці і в шортах. Отак, сьогодні потепліше, в теплих носках даже, <laughs> бо холодно. Ну, мені подобається. Отак. Я вже казала, да, що ми вже сьомий рік притримуємося цієї традиції. Флешмоб у нас задіяли від Подільської громади, наче від Подільської, що сфотографуватися у вишиванки. То, може, щось виставлю, скину. Друзі, чи ви е, сьогодні одягли вишиванку? Надягли, да? Надягати одяг. Е, чи ви надягли сьогодні вишиванку? І розкажіть, чи є у ваших сім'ях така традиція, чи ви притримуєтесь цієї традиції, і як довго ви одягаєте, надягаєте вишиванку на день вишиванки? У мене зараз тут спецзадання, шприц. І роблю отакого. В кого є е, скотина, яка на пасовищі страждає від мух і всяких мошок, е, дієве, дієвий засіб от креолін. Креолін один кубик розвести на один літр тепленької води, хорошо його збовтати і обробляти тварин. Дієвий засіб від напасті мушкарні.
Е, зараз оце все пере... попереливаю, правда, він такий густий, ось єлі-єлі лиється, як смола. І такий смердючий трошки. Порозбавляю, бо треба було це вже давно зробити. А я відтягую, відтягую, думаю, та вже хтось прийде, а я потім це зроблю. А тут його треба вже розбавити. Та й усе. Порозподіляю зараз. Та й збудусь. Бачите, яке воно густе, довго так це все наливається. А відмити його не можна. От і закінчився мій робочий день. Весело, да? Багато ви побачили, що я робила. Зараз я вже їду додому, якусь вечерю треба готувати. Чи що це робити? Скоріше щось готувати, бо може світло вимкнуть. Таке щось дивлюсь, небо засиняне. Даже чорне, я б сказала. Ой, їду готувати вечерю, бо може буде ще, ще один <laughs> вечір без світла. І треба все зробити, встигнути. Так. О, з цієї сторони сонце, а з тої сторони синє небо і по кругу воно. По кругу синє. Так, а що готувати, не знаю, що це готувати. Ця готовка, звісно, голова кожен раз облазе. Що приготувати на вечерю? Що ви готуєте на вечерю? Ви якесь меню складаєте, чи ви отак, що собі придумали, то й робите? Кожен день спонтанно у вас виходить готовка. А що це я на другій передачі чи на четвертій їду? Щось так швидко. <laughs> Такі такі. Їдемо. Да, це я, мабуть, якось не знаю, на якій це я передачі їду. <laughs> Щось воно дуже швидко їде. От, мама вчора висадила весь кермек. Він такий поганий. Я зніму очки, щоб ви мої очі бачили. Мама висадила кермек. Мені мій постійний підписник порадив, що можна висіяти, висадити в землю, може кислотність землі менше за ту кислотність ґрунту, яка в яку посаджений кермек. Того посадили в землю. Там вже, знаєте, що з ним буде, то буде. Що він би в тих касетах, з них, з нього б нічого не було. Що в землю його висадила, висадила, і якщо з нього нічого не буде, то вже так і буде. Звісно, мені всі плани наламало оце, бо в мене були на цей кермек великі, великі плани. Я хотіла його висадити біля себе вдома, в себе на городі. А так, як сталося, що це він погано ріс, висадила в мами. І, ну, вже що буде, то й буде з нього. Так, заїжджати зараз в двір. Не буду паркуватись так, як зазвичай ми паркуємося. Так, буду заїжджати. Ой, мене Тося моя чекає. Мене чекає моя Тося. Так, наручничок.
Іди сюди. Хтось. Іди сюди, йди, моя собака, іди до мене. Іди сюди, іди, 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 іди сюди. <laughs> Дуринда, ну. Ну іди сюди. Іди сюди, іди до мене. Іди сюди. Залазь, хтось. Залазь в машину, залазь мені пес. От куна вредна, от вредна куна. Ой, а з ручника треба зняти. Так, Варфоломій сидить. Всі сидять, чекають, хазяйка їде додому. Так, все, ми приїхали додому. Приїхали додому. Якось так сьогодні такий стан якийсь, знаєте, так все якось задовбало. Просто не передати. Вся оця ситуація в країні. Ах, загалом все воно дуже давить на голову. Всі ці проблеми, які навалюються на, на всіх нас. Хочеться десь, чесно, виїхати в якийсь ліс, покричати. Задовбали. У мене двоюрідний брат зараз в лікарні з пораненням важким. А хто це до мене лізе? Це хтось? Ой, якось це все реально дуже важко. Стан важкий і невідомо, що далі буде. Отак. Трішки з вами поділилась нашими сімейними такими негараздами. Отак, бережіть себе, своїх близьких. Ох. Отак, йду щось готувати. Я швидкоруч поставила картоплю, таку, знаєте, половинка картоплі в духовку і зверху сало з м'ясом. Такі, типу паруса, ну не паруса, щось схоже. Зараз це зготується, зроблю салат, от і буде вся вечеря. Ще яєць хочу зварити. Щось яєць хочу. От така буде вечеря. Друзі, в мене, знаєте, яка до вас пропозиція? От мені ідею підкинули е, контент для контенту зварити борщ, показати, як я варю борщ, який в мене, що я, як я його готую. А в мене до вас така зустрічна пропозиція. Е, написати мені питання, які вас цікавлять, про мене, можливо, про мою сім'ю, про роботу, про село, будь-які питання. Е, і я буду вам відповідати на ці питання і готувати борщ. Як вам? Підходить? <laughs> Якщо так, то чекаю ваші запитання сюди під це відео. Привіт, красуні! Щось вирізають, як завжди.
Дивись.
Рукодільниці мої.
Mm.
Мама, у нас є коричневий картон?
Подружки. Ні, нема.
Все, він буде лисий.
Так, мама тут яку красу поробила.
Мені треба далі.
М-м-м.
Вот. І тепер я йому вирізаю.
Тося. Тося, Тося, ти куди побігла? А? Це я мала, знаєте, що вам показати? Мала показати кермек, який висадили.
Я не не рассчитала.
Він такий геть маленький. Піонка у мене вдома такі прям повні-повні бутончики тут маленькі. Треба буде нарвати додому, в вазу поставити. І що, знаєте, що роза жовтіє? Що їй треба? Підкажіть. Так, гладіолуси мамині. І ось тут кермек висаджений. Ось. Ну, він геть маленький. Я не знаю, що з нього буде. Гіпсофіла. Тося, ну, звісно, ще Тося буде топтатися, та й тут взагалі з нього нічого не буде, як мама позаплітала. Нарциси. О, павучок, мабуть, дирочка. І еустоми висадили. Це еустоми. Через пару днів їх треба добривом пролити. Там передали три види добрив. Потім полиємо. Це теж гіпсофіла. І знову ж таки гладіолус. Тут мікс. Коліна хрустять, жесть. Розочка одна розцвіла і опять. І ця жовта. Чого вони жовтіють? Що їм не вистачає? Буду вдячна за пораду. Так, і так, і оці мені подобаються. Вони рано вранці цвітуть. Я кожен раз це виходжу, питаю мами, коли ж вони квітнуть, ці квіти? Мама каже, <laughs> вони зранку, з самого раночку квітнуть, так що я пізно прокидаюсь, щоб побачити їхній цвіт. Пізно, вони геть до світа цвітуть, так що, щоб ви не думали, що <laughs> я допізна сплю. В сім годин ми встаємо. В сім, а коли в шість, оце гарно, забула, як називається. Не юка, це не юка, якось по-іншому називається. Оці мені хости подобаються. Вони, коли квітнуть, єдине, що не люблю, коли вони квітнуть, до них злітаються великі такі прям з долоню мотильки. Оце мені не подобається, я їх боюся. То я, коли вони починають квітнути, я квіти зриваю, щоб ці мотильки не зліталися. Яка гарна. Яка гарна.
Знаєш, що я зробила?
І тут, а холодок, ось цей холодок. Ми колись дуже-дуже давно викопали в дубовому лісі. Ми посадили отут його. Він є з такими дзвіночками, ось із такими є кущики, а є з ягідками кущики. Тут ще, мабуть, не видно, немає. От вони різні. І це ми років Ну, років двадцять п'ять так точно його викопали в дубовому лісі, посадили. І так він оце весь час у нас тут і росте. Тося, ну не толочися ти, ну. Ну що за собака така вредна? Ну що за вредна собацюра? А? Це вона тако любить. <laughs> Стає між ноги, це їжа пенчаш. Да, Тосинда? Ти Тосинда така вредна собацюра. Трішки вам стрічку сільського вайбу. Дивіться, як гарно церкву видно. Сонечко світить і хрести прям світяться. І козу вам покажу. Дивіться, це сусідська козичка. Бачите, яка красуня? У нас кози немає. Да? Да? Ти красуня така? <laughs> Вітайся, привітайся. У нас поки кози немає. Не знаю. Хочу, але тільки тоді, коли... О, бачите? Бекає до мене. Бекає до мене. Але тільки тоді, коли ми переїдемо вже до себе в будинок, і, можливо, і, можливо, я там заведу собі козичку, буду її ходити доїти в долину. Підемо ще подивимося до грибів. Тося, ти сиди тут. Ой, чуть не зачепилась, не впала. Так, що в нас по грибам? Дивимося, перемикаємося. Перемикнулись і дивимося за грибами. Немає тут нічого. Нема, нема, нема. Я лише заходжу до них, заглядаю. Надо полити, що воно геть сухе. Надо полити. Може, щось і буде. Кожен раз приходжу, а тут нічого немає. Кожен раз приходжу, тут нічого немає. Агрус. Це навіть не агрус, він якось по-іншому називається, бо він... А, ні, він... Ні, це агрус, я вибачаюсь. Я ще той спец, знаєте? Ще той садівник, який знає тут все. Тося, ну куди ти? Сусіди тут щось бесідують, мені перебивають мій контент. Поливають капусту. Горошок уже посходив. Росте. І хризантеми, які я викопувала. Частину викопувала, частина тут залишилась. Щось є, а чогось немає. Оце була нова, яку я замовляла. Це нова. Це нова прижилась гарно. І ці. Паршивенько, звісно, не знаю, що, коли вони виростуть. І вже є домашня полуничка. От, яка. Можна вже і позбирати. Не сьогодні точно, вона ще сьогодні подостигає. А на днях зібрати.
І ще щось мама говорила, що оця грушка, яку Варя садила з дідусем, що вона померзла. З неї нічого немає. А була така разна, якщо ви пам'ятаєте, хто дивився відео, ви ж пам'ятаєте, який був цвіт на ній рясний. І дивіться, одна, яка відпаде. О, вже відпала. І все, і грушок немає. Отак все осипалось. Картошку підгортали. От. Посходила вже в нас там на долинку. Картошки на долині падалішньої посходило багато. Піти накопати, попробувати, що там з неї буде. Провела вам трошки екскурсію ще на городі. І йдемо, що буду робити? Не знаю, що буду робити. Буду вже закруглятись з контентом. Друзі, дякую, що були сьогодні зі мною. Трішки з вами поділилась і сімейними якимись нашими негараздами, і загалом. Я не пам'ятаю, чи вітала вас з Днем вишиванки. Вітаю, якщо не вітала, бо не пам'ятаю, чесно. Вітаю всіх з Днем вишиванки. Всіх обіймаю. Ваша Інна.